Що відбудеться з хвилини на хвилину, тобто дуже скоро. Або сьогодні, або на днях. Так, що відбудеться? Десятка пентаклів. Можливо, ви щось знайдете. Дивіться, вона тут шукає в завалах і щось знаходить. Знаєте, вдівайте стару куртку зимню, <laughs> а там гроші, чи важний якийсь документ. Або ви щось отримуєте, знаєте, що дають породу. Ну, наприклад, там бабуся щось передає, чи дідусь якийсь інструмент свій вам дає. І ви відчуваєте, що це не просто так, що в цьому є якась своя сила. Ви можете знайти якийсь, я не знаю, талісман сімейний, документи якісь на житло, отримати спадщину, якщо для вас це актуально. Нарешті, да? Четвірка жезлів, завершення якоїсь справи для вас важливої. Тут у нас зображено такий якийсь обряд, типу вінчання язичського, щось таке. От ви можете з кимось поєднати свою долю, зрозуміти, з ким ви хочете поєднати. Ще може бути, знаєте, ви вже можете бути давно одружені, а порилися в якихось своїх речах старих і випадково знайшли, що ви там писали, не знаю, що мого чоловіка буде звати так, то, да? Чи він буде тим-то займатися, моє життя буде таке-то. І ви бачите, що це дійсно справджується. Да? От якийсь такий доказ того, що ви маєте якусь силу, що ви маєте доказ того, що ви колись вже це бачили і розуміли, що це може статися. Ось так, ось така якась історія мені іде. І ви відчуваєте себе в ресурсі через це. Доказ якоїсь вашої сили, вашої мудрості, того, що ви правильним шляхом йдете. Це можуть бути, як там я ж кажу, якісь приємні слова, пропозиції руки та серця, так і документи якісь ви знаходите, розумієте, о, тепер я знаю, що з цим робити, так і фінансова якась винагорода. Хай так і буде.